Ця категорія до 21 листопада, категорія близько 1100 людей, людей, які найбільше пожертвували або життя, або здоров'я, до 21 листопада були забуті владою. Були тільки відписки. Було уникання зустрічі з нами. Хочу продовжити тезу, що ми тільки годину назад від пана Віталія Григоровича Яреми протягом 3 годин було організовано зустріч. Ми позвонили, до нас запросили, ми зустрілися. Ми ознайомилися з ходом розслідування щодо поранених майданців. Ми підготували звернення до Генеральної прокуратури, чому не виконується закон номер 745, частина 7, що надання державної допомоги сім'ям загиблих і сім'ям поранених майданівців, які не виконується від 21 лютого. Кабінет міністрів по нинішній день не розробив постанову. Віталій Григорович доручив своїм помічникам разом з нами напрацювати лист і звернеться до Кабінету міністрів. Ми добилися зустрічі 21 листопада, ми підключилися до громадської організації «Родина Небесної Сотні» і громадської організації «Нескорені поранені майданці» були 21 листопада там. Ми задали питання, ми були запрошені до президента вечором на зустріч, і президент пообіцяв нам, що він буде ініціювати надання пораненим майданцям учасникам бойових дій, раз. Друге, він обіцяє контролювати хід виконання закону номер 745, частина 7, щодо надання державної допомоги. Тобто наша позиція збіглася, ми зараз об'єднали свої зусилля. Ми не хотіли, поранені майданці, заявляти про якісь речі, поки не буде відновлена справедливість щодо Героя Небесної Сотні. Зараз, оскільки моральна сторона Героя Небесної Сотні, сімей Небесної Сотні є вияснена, задоволена, ми зараз вимагаємо від влади належного ставлення до близько тисячі людей, які поранені на Майдані, які пролили свою кров.
Задоволена якимось чином, так.